Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій неодноразово проводили у закладах освіти заняття з безпеки життєдіяльності, дорожнього руху та протипожежної безпеки. Але у цей непростий для країни час важливим стало проведення семінару і серед педагогічних колективів, адже саме під їх опікою знаходяться сотні дітей. І як діяти в разі виникнення надзвичайної ситуації, має розуміти кожен педагог. Тому за ініціативою начальника відділу освіти нашого міста був проведений даний захід.
Ми отримали лист Міністерства освіти і науки про проведення заходів щодо протидії тероризму. Цивільний захист. Ми говорили дуже багато, ну, на кожному у нас є такі предмети, як основи здоров'я, і захист вітчизни, і все таке проче, але як діяти от в цій надзвичайній ситуації? Тому ми сьогодні зібрали заступників з виховної роботи, ми зібрали вчителів основ здоров'я, захисту вітчизни, педагогів-організаторів для того, щоб, ну, якби для себе з'ясувати, живемо ми дуже такий непростий час, але намітити план, що ми можемо зробити для того, щоб забезпечити оцю безпеку життєдіяльності наших дітей. Тому що вся відповідальність полягає на вчителях під час навчально-виховного процесу.
Питань до працівників ДСНС було багато, і де ховатись в разі чого, і що робити. Але так, як написано у книжках, на жаль, не діє у житті. Втім, певні поради педагогічні колективи все ж таки отримали. А саме, що слід робити, коли пролунав сигнал «Увага всім».
Що необхідно з цим сигналом? Не потрібно увімкнути радіо, радіотрансляційні телевізійні приймачі для прослуховування термінових повідомлень. Інформація передається протягом 5 хвилин після подачі даного сигналу.
Маємо надію, що в країні незабаром запанує мир, і все, що почули освітяни на семінарі, не доведеться застосувати. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».